Росія витрачає на вбивство українців 720 мільярдів рублів на місяць. Такі дані наводить Reuters та Moscow Times. Це 24 мільярда рублів на день, 1 мільярд на годину, 16 мільйонів на хвилину або 270 тисяч рублів у секунду. Опозиційні російські журналісти порівняли ці витрати з іншими видатками РФ. Порівняння вийшло таким, що є про що задуматись. Весь бюджет Росії на 2023 рік складає 1,5 трильйона рублів. Стільки ж коштує 2 місяці війни. Космічна програма «Луна-25», яка тривала 15 років, якою так пишались та вихвалялись росіяни і яка закінчилась нічим, коштувала 12 мільярдів 600 мільйонів рублів. Це 12 годин війни. Весь річний бюджет Калмикії дорівнює одному дню війни. Бюджет охорони навколишньої середи складає 138 мільярдів рублів. Цих грошей вистачає, щоб повоювати тільки протягом 5 днів. Щороку Росія витрачає на виплати людям, які пережили блокаду Ленінграда, стільки ж, скільки спускає за 3,5 хвилини війни. І справді росіянам є про що замислитись. Наприклад, про те, що поки їхнє керівництво витрачає сотні мільярдів на те, щоб захопити пів села в чужій країні, їхня власна держава просто розсипається. Пів Росії живе в якихось незрозумілих бараках. У державі з найбільшими запасами газу третина домівок не газифіковані. У кожного п'ятого вдома немає каналізації. З 50 мільйонів сімей у 12,5, тобто кожної четвертої, вдома немає водопроводу. Причому водичка з крана не тече не тільки у приватних будинках, її немає й у 6 мільйонах квартир та півмільйона комуналок. Однак, не дивлячись на такі жахливі побутові умови, росіяни не поспішають виходити на протести. І справді, кому треба та вода і газ, коли тобі пропонують велич і перемогу над примарним ворогом.